Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядаємо, шукаємо підказочки, до чого привернути увагу, а на що, може, і не варто звертати увагу. Давайте дивимось з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Тут фантазій багато йде. І, знаєте, як захищайтесь від чиїхось фантазій, отак тут. Їх буде чимало, дійсно, от сімка кубків – це про фантазії, це, знаєте, і коли і таке, і таке, і тут все буде вам запропоновано для розгляду, але, ну, як знаєте, не поспішайте реагувати на ті фантазії, візьміть собі час на роздуми. Бо, наприклад, якщо підете в магазин, там таку кількість всього цікавого запропонують, ви чимало грошей витратите, а потім будете думати, що щось можна було би не купляти, що воно вам не таке вже і потрібне. Тож, ну, це мій приклад такий вам, у вас там воно якось по-іншому буде, по-своєму, але м, тут кажуть, що не поспішай реагувати на всі фантазії, на всі пропозиції, які будуть запропоновані вам, на все, що буде викликати цікавість і інтерес, але м, потребує все ж таки більш ретельного замислення. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, зміни будуть. Зміни швидкі і для когось навіть і неочікувані. А, зараз чекайте. Воно все начебто і непогано, але будуть зміни. Угу.
Вам щось не, не дуже сподобаються ці зміни. Це, знаєте, доволі егоїстично буде з боку вашого там, з ким ви у відносинах. А для когось це може бути пропозиція, але така, що там чесності не буде. Ну, як, знаєте, от як не можна полягатись на людину. Ну, щось вас засмучує, більше засмучує. От, знаєте, як не дасть вам це такої енергії, от якої ви б хотіли б отримати від того, як все може змінитись. Щось ви як не готові до таких змін навіть. Угу. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Тут тягне його до цієї жінки, і тут, знаєте, тут жінка йому дуже подобається, жінка, яка йому в пару. Вона тут показана королевою жезлів, а він королем жезлів. Тобто жінка, яка достойна до нього. І все ж таки от щось тут сперечатись буде. Знаєте, комусь з вас треба розуміти, що не дуже він задоволений від того, який він залежний від, від вас, як від жінки. Він це відчуває. І йому не дуже подобається, що ви, що ви маєте над ним таку владу. Як намагається, знаєте, от поменшати вашу владу над собою, але нічого не виходить. Ну, тут вже як є. Це ми на один день дивимось. Може, насправді, знаєте, це як в, в якійсь окремій ситуації. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка.
Тут щось незадоволена жінка буде, щось вона не хоче сприймати від цього чоловіка. Тут може бути, знаєте, от їй так, як є, подобається більше, ніж ті зміни, які він може їй запропонувати. От ті зміни, вони їй не, не до смаку. Краще б нічого не чіпав. Отака тут думка в цих картах. І хвилювань тут багато насправді. От, знаєте, коли може наснитися якийсь поганий сон, і вона вже буде ходити і думати про той сон. Є хвилювання про людину. Так тут. Давайте далі дивитись. Для одиноких, що у вас буде у сфері кохання завтра? Очікування виходу з затягнутої ситуації. Тут, тут не так, щоб якісь вже є зміни, а це як очікування змін. Тут більше так. Коли вже, знаєте, навіть емоційно дається та затягнута ситуація, в якій ви опинились. Тож поки що так, поки що я не бачу таких от стовідсоткових змін. Але, знаєте, вам тут хтось може допомогти, якась людина з вашого оточення може вас, ну як, наприклад, там познайомити з кимсь, чи направити до когось, а у вас там станеться зустріч з кимсь і знайомство. Ну, от коли е, вам тут треба як спілкування більше, а через спілкування у вас буде вихід на нові стосунки. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, в роботі все ж таки ви будете задоволені тим, що якісь, якась інформація вам буде розкриватись. От, знаєте, навіть в двох напрямках. Є інформація, яка, я б сказала, як врівноважить вас в чимсь. Наприклад, ви там очікували, щоб хтось вам надав відповідь, а людина, от, ну, не, не було зв'язку, наприклад, з людиною. Людина, ну, не було, може, можливості в людини надати вам відповідь. І все ж таки оця ситуація буде змінена і буде рух по цій ситуації. Тобто вже там спілкування, вже якісь там висновки будуть робитись, вже якісь домовляння далі будуть. Тобто це щось, що піде в дію. Отак воно більш. Давайте дивитись, що вам важливо прийняти завтра. О. Угу. Ну, імператриця на, на дно колоди лягає. Це все ж таки жінка, яка матуся, яка така голова сім'ї. І переживання дітей. Тут більш про молодше покоління. Хвилювання за дітей, може, за дитиною онука чи онучку. Тобто от такі якісь моменти, які от їй хочеться більше знати, їй хочеться як подробиць якихось, вони тут будуть у вас, не хвилюйтесь. І поспішаю вас заспокоїти, що все буде гаразд, все налагодиться. Просто що ви будете хвилюватись, поки ви не дізнаєтесь, що все гаразд, все вже інакше, все врівноважилось, все налагодилось. Це я так трошки наперед забігаю. Не тільки що буде завтра, а трошки ще туди, наперед. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Триматись за м, думку, яка вас насправді дуже лякає, що чогось не вистачить, що все розвалиться, що буде тільки погано і ніяк інакше. І, знаєте, от як вірити тільки, ну, скажімо, тим, хто розганяє скандали, от суперечки, якісь там крикливі враження. Все налагодиться. От просто дозвольте собі вірити в краще. Бо дно колоди показує туз кубків. Це коли наповнюється все енергіями, почуттями, коли краще приходить і затримується. І цього кращого буде все більше і більше. Тож не тримайте себе в складних енергіях, коли от щось вам не до вподоби, і ви просто собі кажете, що ой, та все, от тільки так воно і буде. Ні, не буде. Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути?
Ну, от наповнення гарними енергіями не уникнути. Спочатку якась новина, яка вам не до вподоби, а потім берете себе в руки і берете ситуацію під контроль. Розумійте, що от те, чим вас будуть будуть розхитувати, це по дияволу, коли хочеться вас в якійсь ситуації тримати в залож... в залежності, коли хочеться контроль над вами мати. Але все ж таки все врівноважиться. Тож, просто майте на увазі. І порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Хтось як дорогу до вас тримає, хтось, це може бути людина вже до вас їде, а може просто поки що от як прийняте рішення, а сама дорога і сама зустріч буде згодом. Як, знаєте, напише вам, дасть знати, там, наприклад, придбає квитки і скаже вам, що от на таку-то дату планую, побачимось. Коли, ну, от, дійсно, тут про, більш про прийняття рішення. Це може бути таке, що це ви кудись там будете направлятись. Може бути таке, що до вас хтось планує. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.